Хто, що, де, коли, чому, для чого, як. сто один факт, сто одне запитання, сто одна відповідь.
Можна заховатися в ванні або в туалеті. Зателефонувати до пожежників.
А за яким номером?
Я забув.
Треба зайти в якийсь підвал, і коли вони приїдуть, загасуть пожежу і можна зайти в квартиру вже.
Дзвонити в сто один.
В ванні, налити воду і сховатись там, бо вогонь не попадає в воду.
Треба подзвонити сто один і просто не панікувати.
Ну, сховатися де, е, наприклад, можна сховатися, ну, але точно не, не в шкафі. Ну, чесно, я не знаю, ну там є багато.
Під стіл.
В ванні там можна собі воду налити, щоб вогонь. Або сховатися цей, біля крану.
Під диваном, в ванні, в туалеті, в коридорі.
То можна через вікно вистрибнути, якщо на першому поверсі, але якщо...
Чудові відповіді дітей, проте не всі вони є правильними. Адже під час виникнення пожежі вогонь дуже швидко поширюється, тож не можна ховатися ані під ліжком, ані в шафі, ані навіть у ванні з водою. Необхідно пам'ятати, якщо все ж таки виникла пожежа, потрібно негайно вийти по сходовій клітці на свіже повітря, зателефонувати до рятувальників за номером сто один та дочекатись їхнього прибуття.